Ми сьогодні затвердили, що в нас Южненська, ю, не Южненська, Південнівська міська рада, Південнівська громада, Південь, Південнівський міський виконком і так, і так далі. Ну, нормально, все. Тема закрита про обговорення, прийняття рішення, все. З сьогоднішнього дня ми вже офіційно, я вже, мені буквально, от буквально ще, ще тільки сесія закінчиться, через півгодини ми, у нас обласна державна адміністрація вже за, за ну, затребувала нас вже рішення, тому що це було терміново, тому що це зараз прийдуть в казну по всім, по всім рівням, що в нас вже Південнівська міська рада. У нас була спокійна сесія за останні чотири роки. Я не пам'ятаю спокійної сесії. У нас завжди йдуть дебати, дискусії. Якщо ви пам'ятаєте, минула сесія у нас проходила з десятої години ранку до шостої години вечора. І ми прийняли тільки відсотків двадцять п'ять із порядку денного. Ну, сьогодні ми практично прийняли, ну, ну, те, що були перенесені питання, а крім перенесених питань, на, на відсотків дев'яносто ми прийняли всі рішення. Бізнес – це бізнес, це не повинно бути наша комунальна, комунальна власність, це не повинно займатися наші структури, не повинні на це впливати, ми не повинні мішати займатися бізнесом. Я сьогодні на сесії привів приклад нашої хліб, хлібзаводу, да, який ми забули за нього, ніяких проблем, і не витрачаємо ні копійки бюджетних коштів. І я не знаю, чи є десь ще, я не гарантую, я не знаю, чи ще десь є в Одеській області, а може і в Україні, комунальний ринок. Ну, тому що це воно не, не стикується абсолютно із сьогоденням. Тому я вважаю за правильно виставити на аукціон, хто більше заплатить, той купить, і пусть люди розвиваються і торгують, займаються бізнесом. Не може сесія проголосувати сто відсотків за всіх і швидко, і так далі. У нас дискусії, є різні інтереси, є різні групи депутатів, кожного свої інтереси. І ну, в кінці кінці ми прийняли рішення. Ми зараз буде, от зараз буде, ми плануємо десь на дванадцяте грудня провести сесію, а це буде основна сесія року, де буде затверджений бюджет на двадцять п'ятий рік. Оце буде дуже і дуже важливо. Тоді ми вже цією сесією закриємо рік повністю і будемо переходити вже до двадцять п'ятий рік.
Е, Дискусії щодо Олімпу е, часто виникають, реабілітаційного центру, що немає обладнання і відповідно.
Ну, ну, ви знаєте, там знову ж таки, там знайшла коса на камінь, і між собою депутати ніяк не можуть домовитись, і там виникають проблеми, чи, чи вони треба, скажімо так, ми взяли за цей Олімп, то треба вже його довести до ума і треба його утримувати. Або, або, якщо ми вирішили, то треба його вже до кінця вирішувати, утримувати, виділяти кошти, якщо в цьому є необхідність. Олімп повинен працювати.
Я є головою О С Б Б одного з будинків житлового комплексу, який побудували, ну, в місті.
Цей комплекс складається з двох О С Б Б, це Приморська п'ять, О С Б Б Морський, і Горбатка вісім, це О С Б Б Морський дві тисячі двадцять один. Вони об'єднані однією спільною територією, у них спільний дитячий майданчик, в них спільна велика парковка і є, крім цього, ще гостьова парковка на території. От. Так склалося, що на сьогодні, ну, у О С Б Б у власності земельних ділянок немає. І ми це питання і до повномасштабного вторгнення піднімали, і щоб нам передали цю земельну ділянку. Нам місто відповідає про те, що ми маємо звернутися до обслуговуючого кооперативу, який будував житловий комплекс, і вони, а вони відмовляються віддавати земельну ділянку з якихось своїх міркувань. І сьогодні це комунальна земля, яка знаходиться в оренді у обслуговуючого кооперативу. Але частина території, що огороджена парканом, вона є у приватній власності однієї фірми, якою, власником якої є Ігор Смірнов. От. Він володіє фактично, ну, по документам ми бачимо, що це за дванадцять тисяч гривень він зміг оформити право власності на будку охорони, от, на шмат паркана і на парковку біля цього, цієї будки. Це так, ну, те, що ми, наші мешканці називають гостьова парковка. Це при в'їзді. Є два в'їзди на територію, і між ними якраз цей такий квадрат, це мова про цю парковку йде. І вона в приватній власності сьогодні у цієї фірми. От. І сьогодні на сесії було питання, щоб надати дозвіл е, проводити на цій території, е, ну, там, давайте, ярмарки, свята і оце все, що там е, пропонувалося. Власне, е, ну, я, як голова О С Б Б, виступаю проти, і колег депутатів теж закликав виступити проти. На жаль, жодного голосу підтримки ця е, моя заява не знайшла. От, е, ну, все це буде на совісті тих людей, які за це проголосували. Я, я розумію, що навіть якщо там якесь тепер свято, не свято, або якісь фури будуть заїжджати і буде тепер там точка продажу, це буде тепер легальна історія для нашого міста і, ну, і двору. Давайте так. Я думаю, що мешканці будуть не в захваті від цього. Ну, побачимо. Ми, як О С Б Б, не маємо земельної ділянки, це правда. Що Єгор казав, у нас немає землі чи в власності, чи в користуванні. Нам відмовляють в цьому. От, а та гостьова парковка, яка, знову ж таки, знаходиться на території комплексу, вона в приватній власності за дванадцять тисяч гривень. Внизу проспекту це одна з тих восьми точок по місту, які, на яких є дозвіл на проведення таких подій. Власне, тепер такий дозвіл буде і на території цієї парковки.
Мгм. А чи мешканці до вас зверталися, чи мешканці взагалі про це не в курсі?
Дивіться, я, чесно кажучи, через свою хворобу дуже запізно дізнався про це питання, буквально вчора ввечері. Давайте так. От, в земельних питаннях не мав часу розбиратися. Вчора дізнався про це.
Мене запевнили вчора мої колеги про те, що це не буде питання підтримано. Сьогодні зранку ситуація кардинально змінилася і, як то кажуть, магія сесійної ради відбулася, і, да, і за ніч всі голоси стали по-іншому. Ну, власне, отак воно відбувається.
Штатний розпис депутати погодили, там дискусія о том, що потім подати роз'яснення то до реабілітаційного центру по штатам. А штатний розпис депутати погодили. Не погодили программу розвитку. На, по спорту внесли зміни, где заложены, будем говорить, то тільки изменение цен на енергоносії і заробітна плата, яку до этого не проголосовали. А еще ремонт кровли на котельной. То есть нема там питань, які би каким-то образом ну, сильно повлияли на бюджет. Мы значительно меньше сегодня заложили, чем любое коммунальное предприемство міста Южного.
Це питання не погодили.
Не погодили. И не зрозуміло чому. Говорят, что не были представлены документы. Я не был на комиссии, ходил директор, но все документы, які они запросили, в той же день были им отправлены. Кто был на кладовище, кто ездил в самый конец цього, меня дивует, почему, ну, потом оно было принято, слава богу, почему это питання, рассказы о том, что давайте почекаем, там просторового плана, все. Роз'яснення далі, три роки потрібно після затвердження просторового плану на, на це дії, і <laughs> я думаю, за рік потім неможливо провести переговори. Чим гірше, тим краще некоторым, і все. Также касається Олімпу. Олімп на даний час працює. Працює, ну, як може, сьогодні в цих непростих умовах. І сьогодні явна попытка помешать його роботі, ми бачимо. Все, і, і бачимо цих депутатів. Я не розумію, чого там патріотично настроєні депутати сегодня так себя ведут. Когда мы говорим о реабилитационном центре и говорим о том, что не потрібно там врача, а как мы сможем принимать людей с, ну, с, с такими проблемами, як без назначения врача? Да, мы для того, чтобы компенсовать остальные витрати, да, там будет коммерційна діяльність. Но мы сегодня на базе кинезитерапии, на базе тренажерного зала уже працюємо з такою категорією населення. І я говорю, що примерно, приблизно біля там ста тисяч гривень у місяць составляють ці розходи. І це йдуть за власні кошти підприємстві. Будемо працювати. Є другі, будемо, думаємо, думки в нас. Ми це організуємо. Как бы не хотели зрадники, мы организуем и будем допомагати нашим людям. Мне просто дивуют вот патриотичные, вроде бы да. Что же ваша патриотичность?
Розглядаємо всі питання, не тільки ті питання, які стосуються нашої соціальної комісії. І, розумієте, у нас є, є вже досвід, у нас є досвід уже, як це робиться, як, які потім з цього виникають проблеми. Тому ми вже більш ретельно підходимо до кожного проєкту рішення і висловлюємо свої думки. Наприклад, щодо банкрутства нашого комунального підприємства, яке тримало на балансі наші гуртожитки. Розумієте, це проект рішення був винесений на скору руку, він не проработаний. Прийнявши рішення, ми розуміємо, що ми стикнемося з дуже багатьма проблемами в подальшому. Тобто ці приміщення, вони були нежитлові. Ми свого часу виділили кошти з бюджету, щоб зробили ремонт в цих приміщеннях, перевели їх в стан житлових приміщень і розмістили там В П О, які до нас приїжджають. Це було зроблено дійсно швидко, поспіхом, тому що люди приїжджали, нам треба було кудись їх селити. Тому, але ж дивує нас те, що при тому, що робилося там капітальні ремонти, переведення нежитлового приміщення в приміщення, не було розроблено вообще проекту по забезпеченню електропостачанням ці будівлі, розумієте? Тобто там немає, електрика є, але ж немає системи обліку, тобто щотчиків немає, по яким ми б знали, скільки витрачається електроенергії. Зараз взагалі дивна, дивна історія. Вони половину цього гуртожитку віддали О С Б Б, а перший поверх, де осталися жити В П О, вони хочуть взяти на баланс. Але ми не знаємо, як ми будемо вираховувати потреблення електроенергії, розумієте, якщо нема. У нас є там столова, в якої повинен теж стояти прибор обліку, але це вже комерційний тариф, розумієте, а люди, які живуть, це побутовий тариф. Тобто немає рішення, немає якихось шагів, як ми будемо це вирішувати. ДТЕК, ми знаємо, не підпише договір, якщо немає системи обліку, щотчиків встановлених, опломбованих. Тобто, розумієте, це був проєкт рішення просто в нікуди. Тому я не то, що категорично не підтримала, я розумію, що ми повинні підтримати, ми повинні його взяти на баланс, щоб нам компенсували затрати по комунальним витратам, але ж, товариші, давайте ми прорахуємо, зробимо все, як кажуть, до пуття, і тоді вже будемо приймати рішення. Що стосується земельних питань, розумієте, там теж різні, різні, скажімо так, вопроси. Ну, кожна земельна ділянка, вона розглядалася окремо, тому ми приймали різні питання. Десь ми утримувалися від голосування, тому що воно, наприклад, зараз суперечить закону, тому що якщо нема будівлі на земельній ділянці, вона не введена в експлуатацію, ну це більшість було таких питань, так, то ми не можемо надати право, розрішити, розрішити на право власності цієї земельної ділянки, якщо там нема дому, якщо там нема будівлі. Це поки призупинено на період військового стану.
Питання кладовища.
Питання кладовища. Розумієте, тут це питання, скажімо так, не вчора стало і не позавчора стало. Це питання стало, я вам скажу, навіть ще до війни. Я особисто, коли була секретарем, їздила з заступником міського голови Любівим, ми їздили на те кладовище, кладовище, брали там з управлінь фахівців. Ми бачили, що нема в нас місця, де ховати. І ви знаєте, і дуже дивно, що у нас затримується з якихось та надуманих причин, які спровоцирував, спровокував мер, розумієте, мер спровокував подання до суду і розірвання законного договору, о якому ми це казали ще рік тому. Він спровокував затримку в розробці проєкту громади. Розумієте? І тут уже ми вимушені признати, що ми були неправі, підписати мирову угоду, но затримка та є, і зараз виходити з витратами бюджету, щоб купити учасної, учасника, уча, у людини, яка є е, частником, земельну ділянку. Ну, звісно, це по завищеній ціні. Якщо б ми зробили, ми б не останавливали цей проєкт по громаді, розумієте, ми б вже зробили просторовий план і цю земельну ділянку ми б викупили б в, в целях потреби громади за нормативної грошової оцінки. А це більше, ніж, я не знаю, в пів рази точно дешевше. І чому поспіхом рішаються зараз ці питання? І мер так розказує, що немає де буде ховати людей. Так нам не було де їх ховати ще в двадцять першому році, коли ми були з комісією, бачили, що нам нема де їх ховати. І в той же самий час ми затримуємо розробку просторового плану, і в той же самий час ми ініціюємо покупку землі у частної особи для кладовища. Тобто, розумієте, це такі вже маніпуляції, що просто, ну, я вважаю, що тут вже не треба щось казати додатково. Так воно виглядає, так воно є.
А що стосується Олімпу? Е,
Що стосується Олімпу, дивіться, Олімп, ми коли брали його на баланс, цей Олімп нам передавав Одеський припортовий завод, так, ми його брали на утримання. Тобто ми з бюджету повинні витрачати кошти на заробітну плату тим людям, які утримують цей Олімп. Це електрика, сантехніка, це там всі інженери, які дивляться там за всіми цими комунікаціями, так? От, тобто ми з бюджету, для того, щоб його утримати, ми з бюджету виділяємо кошти на зарплату цим фахівцям. Але ж Олімп – це спортивний комплекс і Елада – це готельний комплекс, тобто це вже комерція. Тобто всі фахівці, які надають послуги на, е, людям громади і не тільки, приїжджають на соревнування там, е, з різних там міст і все інше, так? Вони надають послуги, вони отримують за це кошти. І от всі ці штатні одиниці, які працюють на те, щоб заробити кошти, вони повинні фінансуватися спецфонду цього підприємства. Тобто вони не повинні висіти на бюджеті, і ми їм повинні платити кошти. Що стосується зараз реабілітаційного центру. Чому ми підняли це питання і як ми не проголосували? Тому що на, на прошлій сесії в, штат, в штатний розпис готелю Олімпу були включені три штатні одиниці, які надають послуги з реабілітації. Тобто, ну, ви розумієте, там кінезіотерапія, чи там фахівці, які надають послуги з реабілітації. Але ж обладнання для реабілітації немає. І тоді я ставила вопрос Ануфрієву і казала, у вас йдуть переговори щодо повернення того обладнання нам сюди, щоб ці фахівці, яких ви взяли, щоб вони мали на чому працювати і надавати послуги, розумієте? Він казав, що йдуть переговори. На сьогоднішній день штат збільшується, вони е, хочуть гроші з бюджету на заробітні плати, на комерційну діяльність, розумієте? Це все вони маскують тим, що вони надають реабілітаційні послуги нашим хлопцям. Вибачте, а як ви надаєте послуги? У вас немає обладнання. Його немає. Його потрібно або договоритися з О П З і встановити обратно, або купляти його, виходити з пропозицією закупити таке обладнання, поставити, і тоді я повірю, що ви надаєте е, такі послуги нашим хлопцям, і тоді ви можете кричати і казати, що ви е, реабілітацію проводите. А чим ви проводите реабілітацію? Маючи три штатні одиниці, які комерційні, ви їх посадили на бюджет міста, Немає обладнання. Я за це рішення не голосувала, тому що ми звернулися комісією до директора Ануфрієва і попросили надати нам цифри, не обґрунтувань, там письма, там слова, оці заяви всі, всі возможні, а іменно цифри, скільки вони заробляють, скільки вони витра-, скільки витрачають з бюджету, ми знаємо. Е, куди йдуть кошти з бюджету, ми знаємо. Але ж з бюджету зараз виділити кошти навіть на комунальні послуги, нам директор не може об'яснити, скільки у нас ми витрачаємо опалення, скільки ми витрачаємо води, скільки ми витрачаємо електрики. Тобто хоча б в приблизних цифрах, тобто проаналізувавши рік, той рік можна якось вийти на якусь цифру, але і цих цифр нам не надали. Тобто нам просто поставили нас перед фактом надати три мільйона на зарплату, надати там чотири мільйона, там два мільйона там на то і все остальне. Обоснуйте нам, докажіть нам, що дійсно ви потребуєте цих коштів. Олімп він повинен працювати, він повинен надавати послуги реабілітації в першу чергу. Він повинен надавати, якщо він соціальний заклад і ми, він утримується за рахунок бюджету, він повинен нашим жителям громади двадцять відсотків послуг, всіх послуг, надавати безкоштовно, розумієте? І він повинен працювати, і люди повинні цим, цим е, как би, користуватися. Але ж, я ж вам кажу, ми ж такі ж люди, як і депутати, як і всі інші. Ми тут теж ходимо там і в якісь там спортзали, і ходимо там на якусь там масажі, там, і ходимо в той же ж самий басейн. І ми платимо кошти. І ми знаємо, що Олімп заробляє кошти. Але показати, скільки заробляють і що вони, куди їх витрачають, вони не можуть.